Коли горобинові грона схиляються обважніло, коли облітають листочки й жовтіють сади, учительську працю шанує та славить вся Україна. Вітаю всіх освітян у першу неділю жовтня завжди.
Лист спадає на подвір'я школи, старий явір лагідно шумить. Молодий учитель, аче сивочолий, не забудемо ми школу ні на мить. У життя наше вписало золотом імена усі дитячі і серця. Педагог, відповідальне слово це, бо немає вчительству кінця. Наші душі хвилюваннями наповнені, а від учнів айстр на столі, осінні квіти. Бо сьогодні, на початку жовтня, ми святкуємо День працівників освіти.
Учителі – люди хороші, їм не важлива влада, гроші, їм безцінний сміх дитячий, розв'язані вдома задачі. Хороша людина – диво, хороша людина – свято, хороша людина – нива, на сонячний хліб багата, хороша людина – книга, яку хочеться все читати, хороша людина – повість, красива і незабутня, хороша людина – совість, чиста і непідкупна, хороша людина – криниця, з якої не боязко пити, хороша людина – світлиця, в якій хочеться все жити й жити й жити. Зі святом!
А як же, найкрутіша професія вчитель, він з дитинством усе життя не прощається, бо порадник він нам і наук повелитель, бо дорога до знань нам із ним відкривається.
Насамперед, наші вітання тому, від кого залежить усе в цьому домі, кожен куточок, кожна дитина, кожна стежинка тут вам знайомі. Тож за розвиток школи і затишок, про який ви дбаєте невпинно, вітаємо і дякуємо усією великою шкільною родиною.
Кого стоси документів, довідок та інформації, хто вчителів налаштовує на рух вперед та інновації, навколо кого крутиться увесь ефективних уроків світ. Вітаємо завуча, повелителя директорських контрольних робіт.
Чи це не кайф із вами досліди проводити? Лабораторні і практичні супер насолода. А як ви чаклуєте над приладами? Для нас це клас. Бажаємо й далі для нас творити. І завжди лиш в кайф вам жити.
Хто зарубіжне викладає, той дуже добре знає Шекспіра, Гете і Хайяма, про лірику, про епос, драму. І щоб ви завжди відчували себе на коні і були в душі першою богинею або англійською королевою.
Учитель англійської мови на вагу золота спеціаліст, бо має до вивчення чудернацьких слів неабиякий хист. Вітаємо вас і знайте, що учням вашим щоночі сняться не тільки англійські фрази, а й ваші красиві очі.
Комп'ютерний клас – приміщення для всіх таке солодке, що рвуться на перерви всі туди, не тільки на уроки. А як же там Wi-Fi, ігри, інтернет, тільки лови момент. І вам не солодко доводиться оравою шкільною керувати. Тож вам бажаємо завжди терпіння і міцне здоров'я мати.
Шановні вчителі початкових класів, вітаємо вас! Ви всі торуєте дорогу в НУШ нову. Це вищий пілотаж. Ви завжди душею і серцем молоді, бо зігрівають вас дитячі долоньки малі.
Флора і фауна, яке там розмаїття дивне, і розібратись у цьому без наставника нам важко. Будьте ж, учителю, натхненні і щасливі в живому середовищі троянд, бактерій і комах.
Нам, молодим, важливо хімію вивчати, щоби знати, чого, скільки, коли й куди додати. Вас дозвольте повелителько таблиці Менделеєва привітати і тільки позитивних реакцій в житті побажати.
Вам до снаги зробити із клаптів розкішне вбрання, і передаєте ви діткам свої уміння і знання. Дякую вам за такі вишукані вироби й доволі прості, за ваші руки вправні, умілі, золоті.
Щоб засвоїти добре географію, треба подорожувати. Так її краще детально вивчати і про країни все знати, щоб на карті світу невідвіданих вами місць лишилось мало. Вітання прийміть від нас, щоб вам путівки частіше в житті дарували.
А для кого історія найцікавіша наука з наук? Скажіть відверто, для тих, хто читати любить, минулим цікавиться, шанує предків. Тож вітання вам, учителю наш, у свято від справжніх музик кліофанатів.
Табличка множення – це вам, друзі, не жарти. Як каже вчитель математики, без неї ні туди і не сюди. Тому сьогодні ми вам додамо, вчителю, азарту, щоб були ви у курсі всіх новин гарних завжди.
Українська. Це серйозно, кожен знає. Ен Ем Те обов'язково складає. Ми вітаємо вас, а ви, як відомо, не дозволяєте не вчити предмету свого, це святе. Ідемо разом до успішного складання Ен Ем Те.
Вітання тому, хто здоровий спосіб життя пропагує, хто до знання спортом завжди стимулює. Хоч ви і не багатий президент, і не банкір, але в усьому ви для нас приклад і номер один.
Ви володієте мистецтвом і красою, ви втілюєте красу земну і неземну собою. Вітання наші вам до свята нині, справжній королеві й неперевершеній богині.
Найкрутіша професія вчитель. Він із гаджетами на ти. Він творець, він оратор, він світоч мислитель. Нам до вас, вчителі, іще треба рости і рости.